Новинка від мікробренду PHOIBOS із колекції Apollo присвячена експедиції Аполлон на Луну. PHOIBOS завжди порадує вас індивідуальним дизайном, підкріпленим чудовою якістю, деталізацією та дорослими характеристиками за доволі невеликі гроші. Модель випущена у п'яти кольорах циферблатів, плюс кожна з них має як просто версію з нержавіючої сталі, так зі сталі з чорним D L C покриттям, котре по міцності прирівнюється до алмазу та важко подряпати. тридцять дев'ять міліметрів діаметр, годинник чудово сидить на невеликій руці, плюс голівка зручно розташована у правому нижньому кутку корпусу, тому не буде давити у зап'ястя. Дизайнерський сендвіч циферблати, елементи котрих виконані наче космічні елементи. Японська механіка Miyota дев'яносто п'ятнадцять на борту, сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, керамічний безель, п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова та водозахист двісті метрів. Це топ-варіант доволі дорослого годинника з класними характеристиками за адекватний цінник. Нічого подібного ні Японія, ні Швейцарія вам сьогодні в цьому бюджеті не запропонує.